Чи провокує кетодієта та інтервальне харчування застій жовчі в жовчному міхурі або утворення каменів? От часто я читаю в коментарях до своїх відео, що відмова від сніданку спровокує застій жовчі, що від такого типу харчування ми скоро всі помремо. Кетодієта і інтервальне харчування не провокують застій жовчі в наших протоках. А все тому, що в кето-раціоні, так само як і в ел це ейч еф раціоні, міститься велика кількість жирів. А жири, навпаки, стимулюють відтік жовчі та функцію жовчного міхура. Ну, звісно, якщо снідати вуглеводами, ще й солодкими вуглеводами, то ви можете таким чином спровокувати застій жовчі. Але якщо ваш сніданок складається з яєць, авокадо, твердого сиру, масла, кави з вершками, то ви навпаки простимулюєте роботу жовчного міхура. Від кето та інтервального харчування нові камені в вашому жовчному точно не створяться. І це науково доведений факт. Ваш організм – це не сміттєвий бак. Думайте про те, що ви їсте, більше читайте досліджень. Медицина не стоїть на місці, а тільки щоденно рухається вперед і доводить те, що раніше нам здавалося чимось дуже дивним.